Вчитель, навчи мене просити допомоги, навчи вірити у погляди холодні, коли знецінені минулі перемоги, коли один серед сірої безодні. Самотність – це навіть не вирок, це все життя вже повітрям стало. Чим далі йдеш, тим важчий крок. Навчи, бо віри в мені уже замало. Навчи бачити, коли осліпли очі, в них лиш біль і такі короткі миті. Сліпота без тебе, більше так не хочу. Навчи клеїти мої люстра розбиті, де віддзеркалення рожевих мрій, де я ще бачу, як тобі я присягаюсь, і там є віра, там повно надій, там я жива і ні від кого не цураюсь. Навчи чекати, бо терпіння, як отрута, говорить різними голосами, вмовляє, повільно замотує в залізні свої пута, то шепче, то кричить, тебе обмовляє. Навчи тебе від інших відрізняти, вчи, як учать дітей в школі вчителі. Ти покажи, як по-справжньому кохати. Вчитель ти, а я полию квіти на столі.